Вас вітає програма «Голос народу». Сьогодні ми вирішили запитати у черкащан, чи впливає на їхній настрій погода.
<laughs> Ні.
Зовсім?
Зовсім.
Не впливає.
Взагалі?
Взагалі.
Тобто, коли дощ, там якийсь холод.
Не впливає.
Як вам це вдається?
Ну, мабуть, в мене такий позитивний характер.
Угу. Тобто треба бути позитивним і все тоді, так?
Да. Да. І все, да. І все буде в порядку.
А що треба робити, аби бути позитивним таким, як ви?
Мабуть, посміхатися, радіть тому, що сьогодні наступив цей день. Благодарить Бога за те, що він наступив, і все в порядку буде.
Не знаю.
Пока что нет.
А коли впливають?
Влітку.
Як?
Додает эмоций. Ну, тем, что солнце светит, настроение хорошее. А сейчас слякоть, этот снег мокрый. Еще толком зима не началась, хотя уже по сезону должна быть.
А де ви бачите мокрий сніг?
Вчера был.
Ага. Тобто і до сих пір ви під враженням негативним таким, так?
Да.
Вам не подобається сніг?
Я люблю, когда его много. Когда его много, когда можно поиграться в снежки. Ну, это так образно, но все равно, когда много, чувствуется, что на самом деле зима. А сейчас нет.
Влияют.
Як?
Як давление поднимается, головокружение.
Угу.
Ну, неприятно так.
Яким чином ви рятуєтесь від цього?
А як? То ванну прийму, то душ циркулярний такой, то холодний, то теплий.
Угу.
Лікарство не приміняю.
А яка найкраща погода для вас, для самопочуття?
Оце сьогодні нормально. О.
А коли сонечко світить, так тепло?
Тоді ще лучше.
А яка найгірша тоді погода для вас?
Коли пасмурно, сирость така, влажність велика, тоді поганенько.
Ну, ви, якщо на мене, то не впливають ніяк.
Зовсім?
Зовсім ніяк.
А на кого впливають?
Ну, я думаю, на людей похилого віку. У них там суглоби крутить чи ще щось.
Так ми питали і молодих людей, то на деяких от погода, саме на настрій, то впливає.
Ну, на кожному по-різному.
Угу. А що ж ви робите так, щоб от на вас не впливали?
Не звертаю уваги.
Тобто для вас будь-яка погода прекрасна, так?
Так.
Ні, на мене не впливають погодні умови.
Взагалі. А як це так?
Взагалі не впливають. Ну так.
Тобто, коли, наприклад, дощ, сніг якийсь такий мокрий, вам все одно весело?
Ні, не впливає. Да.
Як ви так робите?
Ну, підтримую свій настрій, так.
Яким чином?
Ну, стараюсь, ну, не хандрити, як можна так сказати. Ну, я стараюсь не бути веселим, бути веселою людиною.
Угу.
Ну так в мене виходить.
Тобто, якщо ви вийшли на двір, слизько, підсковзнулись, впали, забили ногу там, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, і ви веселі, радісні з посмішкою.
Ну, ні, тоді, звичайно ж, ні.
Тобто, все ж таки якось там побічно впливає.
Ну так, якщо є якісь наслідки, то ні. Так, звичайно, впливають.
А, не, я здоров, спасибо.
Настрій, ну, звичайно.
Яким чином?
Ну, коли дощ іде, то так трошки і настрій не такий, і голова іноді болить.
А як ви піднімаєте настрій, як ви лікуєте голову?
Чашечка кофе.
Допомагає?
Да.
Скільки чашечок кави?
Ну, дві в день.
І все, тоді настрій піднімається.
Да.
Ну, я как бы не замечала никогда.
Тобто, коли там дощ іде, якийсь тиск піднімається.
Настроение. Когда пасмурно, нету солнышка, плохое настроение.
Зараз у вас поганий настрій.
Ну, не очень, но
Не дуже впливає, так?
я бы не сказала, что очень.
А на ваших оточуючих родичів впливають якось?
Не знаю, не могу сказать.
Не особо так впливають. Не мішають, все ж таки зима.
Ну, все одно там настрій поганенький, коли погода.
Ні, я не думаю, що поганий. Наоборот, хочеться вже снігу так. А так, що погода слабенька.
Тобто ваш організм не сприймає, ну, скажімо так, зміни.
Не сприймає. Ні, не сприймає.
Мабуть, ні.
Зовсім.
Зовсім.
Багато людей кажуть, що от коли пасмурно, то такий настрій поганенький. У вас ні.
Нет, я, наверное, по жизни оптиміст.
Тобто треба бути оптимістом, і тоді погода не буде впливати зовсім.
Ну, звичайно, наверное, знаходить для себе потрібно речі, які радують.